Добрий день або ранок. Продовжуємо. Ми починаємо наш другий урок. У нас уроки не повну запись мають, але на це є певні причини. Рухаємось. Я додала ще задачі, але зараз я не буду вам все показувати. В нас ми повертаємось до руху з доцентровим прискоренням, до руху по колу. І наступне домашнє завдання, завдання, але дивіться, воно взагалі з трьох, з трьох різних розділів. Тобто у нас зараз такий багатий спектр всього, ми повторюємо, е, ну, казала би, що в одну тему, але ні, дві теми ми повторюємо всю кінематику. Тобто, а, не хоче він рухатися. У нас по-прежньому другого жовтня, тому можна дату по новій не записувати, і класну роботу теж по новій не записувати. Це у вас вже все є. А ми продовжуємо розв'язувати задачі. Почнемо ми ось з такої качественної задачі. Це буде через, через розв'язання. Давайте ми запишемо з вами двадцять п'ять двадцять чотири розв'язання, але я не буду нічого записувати, ми будемо з вами розсуждати, а потім ви вже будете записувати самі. А нам далі ось такі максимально коряві траєкторії, вони однакові. І е, далі прискорення ось таке, таке, таке і таке. Воно однаково за модулем, але воно по-разному, ну, напрямлено. І вас спрашують, на яких рисунках є принципові помилки. Давайте ми спочатку подумаємо, на яких рисунках немає помилок, які ситуації можливі взагалі. Давайте ми, от де точно можливі. Які?
А.
Б.
Так, ось там, де точно можливо, це я, ой, це я можу сказати, що в нас випадок А точно можливий, тому що в нас е, прискорення здесь воно може бути розкладено на дві складові.
Б. С.
Воно не буде, якщо ми швидкість нарисуємо в цій точці, вона буде, мабуть, ось так по касательній напрямлена, тобто ми можемо розкласти це прискорення на дві складові. Ось сюди і ось сюди. Тобто вот так ми розложимо, вот так от ми розложимо. В нас буде дві складові. У цього прискорення це буде в нас а, нормальна складова, це буде тангенціальна складова. Тобто це в нас можливо. Давайте я це приберу. Це я просто показую, як я би розсуждала в кожному випадку. Добре. Ще, очевидно, якась ситуація можлива.
Б і все.
Ну, я казала Б.
Б ти сказала?
Ну так.
Ну, про Б ми зараз поговоримо. Давайте е, з Микитою я згодна В. Ось це у нас та же сама ситуація, той же самий випадок. Ми сюди можемо нарисувати складову тангенціальну, сюди можемо нарисувати складову нормальну, і в нас буде е, звичний для нас випадок. Тобто ось ці два случаї у нас точно можливі. Але в нас є случай Б, який е, ніколи, ніколи не можливий. Чому? Тому що в случаї Б, якщо я буду розкладати, я зроблю ну, кудись сюди касательну, кудись сюди е, нормальною, але ця нормальна складова, вона не зможе бути доцентровим прискоренням, тому що вона буде, ніколи не буде напрямлена по радіусу до центру. Зрозуміли? Ця ситуація неможлива, тому що це буде в нас завжди від центра, а в нас должно бути доцентрове прискорення. Тобто оцей випадок, він ніколи неможливий. Ось цей випадок... Ой, в мене не ручка. Ось, ось цей випадок в нас не може бути ніколи. А от тепер цікава ситуація з випадком Г. Він е, не схожий на А і В. Ну, от на ці два випадки, ось цей випадок не схожий. Але він не схожий і на випадок Б. Чому? Можу ли я його розкласти на дві складові? Якщо вважати, що він по, по дотичний до траєкторії напрямлений. Оказується, що може. Це у нас можливо, якщо у нас ось в цьому випадку нормальна складова буде стремитися до нуля. А це можливо, якщо у нас дуже мала е, швидкість руху. Якщо в нас, мабуть, тіло тільки-тільки починає рухатися, в нього ще мала е, швидкість руху, в цьому випадку в нього буде тангенціальна складова, яка направлена по дотичній, але поки що не буде нормальної складової, тобто ще не буде швидкість за напрямом змінюватися. І тоді е, в деяких випадках ось цей случай теж можливий. Але з окремим виключенням. Так, подивіться на ці картинки. Запитання залишились або розібрались ми?
Разобрали. А это всё, это и надо записывать.
Мабуть, розібрали. Ще раз.
Это записывать надо просто.
Так, це треба записати. Ну, я не знаю, мабуть, як вам зручніше. Я би е, кое- дещо порисувала, но, по крайней мере, ось це для себе, для себе помітить, е, що це можливо, коли швидкість дуже мала. Тобто, або із состояння спокою ми починаємо, ну, самий простий приклад, мабуть, такий. Ось тут неможливо, тому що в нас е, нормальна складова буде від центру, а це неможливо. А ось в цьому і в цьому випадку ми можемо розкладати вектори прискорення, і ми будемо отримувати і складову тангенціальну, і складову нормальну. Це буде все добре, без проблем. Добре. Наступна задача. Дивіться, у вас ось така траєкторія. двадцять п'ять, двадцять п'ять. Знову будете ви зараз самі для себе в розв'язанні все робити. Але е, повторювати цю траєкторію вам буде складно.
А, можно
Що?
быстренько назад записать?
Так.
Вибачте, а що означає цей знак оклику?
От это? Що це неможливо ні при яких обставинах.
Так.
Нам сказали принципові помилки, ось це і є принципова помилка. Все? Можна лист... переходити до наступної задачі? Сподіваюся, що так. Дивіться, у вас от ось така загадкова траєкторія. І нас питають, ну, по-перше, сказано, що рівномірний рух. Тобто швидкість, ну, мабуть, за модулем, тому що дивна траєкторія, вряд ли за напрямом не зміниться. Но рівномірний рух. І нас питають, на яких ділянках траєкторії прискорення максимально за модулем і на яких мінімально за модулем. Якщо рух,
Е Ф, наверное, прискорення минимальное.
а чому на Е Ф прискорення мінімальне? Як ти може це обос...
Прямая как бы.
Ну, прямая і... і...
М, центра нет.
А швидкість константа. Тобто, дивіться, давайте я ось здесь напишу у нас на Е Ф за умовами нам казали, що В дорівнює константа, А ніякої кривизни немає. У нас е, відрізок пряма лінія. А із цього буде слідувати те, що в нас прискорення дорівнює нулю. Ну і за модулем менше нуля ми нічого отримати не можемо. Але наступне питання по поводу максимально. Тобто з мінімальним ми розібрались. А з максимальним, як ми повинні зрозуміти, що це буде максимально? Що нам для цього потрібно зрівно, сравнять, сравнювати? Які параметри?
Може, параметри викривлення цієї параболи?
Мабуть. Дивіться, е, якусь формулу ви можете мені підказати для пов'яз- пов'язання
Скорость,
доцентрового прискорення з.
скорость в квадрате, деленная на радиус.
Так. Якщо нам казали, що в нас ось ця величина константа, то нам зрозуміло, що у нас буде прискорення обратно пропорційно радіусу кривизни. Тобто прискорення буде тим більше, чим менше радіус кривизни. Давайте дивіться, в нас участок А Б, у нас участок Б С, участок С Д, участок Д Е і участок Е, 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 ні, F G. В кожному випадку ми можемо на цих участках дорисовувати коло. І дивимося, де буде самий менший радіус, на якому участку. Самий маленький радіус буде.
Мабуть, на C D.
Мабуть, на С Д, тому що якщо ми здесь дорисуємо, воно буде якось таке, здесь буде якось ось таке, а здесь буде таке маленьке-маленьке. Здесь буде взагалі велике таке коло, велике-велике. Здесь буде, ну, трохи поменше, чим. Тобто саме маленьке коло буде на участку С Д, а це означає, що максимально, максимальне прискорення в нас на участке, ти сказав С Д. Так, на С Д. Так как именно радиус кривизны самый минимальный. Тому що в нас е, радіус кривизни на участке С Д, він мінімальний. Все, з цим ми теж розібрались. Добре. Я тут періодично часть задач кудись діваю, щоб ми з вами могли потім к ним або повернутися, або вже ні. І давайте ще одну задачу. Теж вона важлива. Не пам'ятаю, то ли для сьогоднішньої самостійної, то ли вона в контрольній, то ли вона є. В тестах точно є, зрозуміло, сто відсотків є. Давайте ми її розберемо. Ну, не ця задача є, сподіваюсь. Ви розумієте, що точно ту ж я не зроблю. О, дивіться, в нас є три випадки. На рисунку показані швидкості двох точок. Ось дві точки ви везде, мабуть, бачите. Е, тіла, закріпленого на осі. І нас питають, де розташована вісь обертання в кожному з випадків. І розв'яжіть задачу геометрично. Але я розумію, що трижды одинаково такі коряві замечательні фігурки, мабуть, ви можете і не, не нарисувати абсолютно однакові, але ідейно давайте ми будемо з вами дивитися. Мені простіше, тому що я отут копіпаст зробила, а ви, важливо, точки правильно розполагайте. Ось ця точка десь вище і горизонтальна швидкість, ось ця точка ниже і під якимось кутом е, швидкість. Ось ці точки, як ви розумієте, одна над одною, і здесь у нас е, чуть трохи більше вектор, здесь трохи менше. А здесь вони теж, бачите, одна під одною, але в різні боки і різні по довжині. А потім, коли ви точки намалювали, ви після цього можете якусь коряву штуку нарисувати, а це буде у вас тіла тверді, які ми будемо з вами бачити. Значить, як ми будемо з вами знаходити е, вісь обертання? Якщо в нас, давайте ми, ви мені нагадаєте, якщо в нас є якась вісь і в нас є якийсь радіус, як направлена швидкість?
Перпендикулярно.
Перпендикулярно. Добре. Тобто сюди буде направлена швидкість, здесь у нас буде радіус. Між ними должен бути ось такий кут. Якщо я захочу ще, ще ось десь здесь нарисувати швидкість, як я должна буду її е, нарисувати? Куди? Або мені щось треба ще провести додаткову лінію якусь?
Ну так, ще треба радіус провести.
Ну, це буде не радіус, це буде щось інше, тому що я раз, різні довжини зробила. Але коли я провела якусь лінію, пускай це буде R один у нас, неважливо, я знов нарисую якийсь перпендикуляр, і це в нас вже буде якась швидкість V один. Але дивіться, що цікаво. В нас є дві швидкості, напрямлені як хочемо. І якщо ми перпендикуляри до них провели, і вони десь перетягнулися, то це в нас буде не що інше, як центр.
навколо якого будуть всі вони обертатися. Тому зрозуміло, що ми будемо зараз з вами робити. Ми будемо з вами теж рисувати. Ось я, як ми розуміємо, сюди проведу якусь лінію перпендикулярно. Сейчас только я ее сделаю один раз потолще, щоб вона була така заметна. О! Що я далі должна зробити?
Провести перпендикуляр со второго
Добре. Не хоче він, хоче. Зараз ми зробимо ось це сюди. І якийсь, щоб це був, ну, мабуть, ось так. Почти перпендикуляр. І що я, що я отримала?
на пересечении точку О на ка- м, точку.
Так, тобто ми ось цей випадок і отримали. Так? Тобто я вам спочатку показала, як це можна зробити, а потім ми з вами таким же чином і це отримали. Добре, це ми зробили з вами таку штуку. Це в нас буде R, це в нас буде R один, це в нас буде V, і це в нас дивним чином теж V, тому що вони однаково якось е, получились, але я поставлю V один, тому що, тому що все-таки так буде більш правдиво. Так, а це в нас буде точка О. Ну добре, здесь нам, здесь нам все просто. Але якщо я тепер ось тут проведу таку же точно прямую, дивіться, контрол-С, контрол-В. Я ось тут проведу таку ж саму прямую. Ось я її, ой, сейчас поставила. Е, в мене е, пряма одна і інша, вони легли одна на одну. І все дивно, що мені далі робити, я не розумію.
А, ну,
Може, в інший бік провести, типу вгору.
Ну, це нам нічого не дасть.
Так, воно нічого не дасть, але попросили, я зробила. Це не дасть. А що дасть?
ну, мы знаем или хотя бы одну линию есть.
А пам'ятаєте, я вам про колесо розповідала?
Так.
І що там потрібно зробити ще? Дивіться, якщо ми з'єднуємо кінці цих векторів, то ми отримуємо, пам'ятаєте трикутник швидкостей? І ось ця,
Ага.
Да, да, я.
ця, ця точка перетину, це, а, щас, це і буде в нас ось ця сама вісь обертання. Якщо в нас ось тут. Тобто, як, як би це було колесо, ми б сказали, що здесь у нас поверхня е, землі, а це в нас повне колесо, а це на спиці якась точка, які рухаються. І якби це у нас була спиця на, на колесі, а оце був би у нас якийсь обод, а це спиця, то ми би ось так могли би казати, що здесь Можна ці точки дорисовувати, і тоді швидкість здесь була б ось така, ну і так далі. Таке інше. Ми б отримали з вами трикутник швидкості. Тобто в другому випадку ми знов рисуємо перпендикуляр до цих швидкостей, але в даному випадку нам потрібно було дорисовувати ще одну додаткову лінію. Добре. Ну і фінальний варіант. Я знов з'єдную, зрозуміло, всі оці точки, нікуди не подінешся. Я тут забагато лишнего нарисовал, давайте я покороче сделаю, то я уже прям совсем. А далі що я должна робити?
М, Также связать концы.
Так, далі ми знов зв'язуємо концы, і тоді ми отримуємо наступну ситуацію. Зараз я края з'єдную. Ось так ми з'єднали концы. І дивіться, що... А, зараз не ровненько у нас получилось, зараз буде ровненько. Ось так. Дивіться, що получилось. Якщо ми ось, ось, ось тут отримали точку, вісь обертання О, то в нас є деякі, деяка точка, і далі на діаметрі лежать дві сили, одна на чуть більшому радіусі, швидкість чуть трохи більше, інша на трохи меншому радіусі, і, соответственно, швидкість трохи менше. Але знову будуть такі трикутнички зі швидкостями. Ну, саму по собі ідею, мабуть, ви зрозуміли. І при необхідності вам, мабуть, будуть дані відношення, або це буде діаметр і радіус, або це будуть відношення там три к одному або два там к одному, якось такі. І ви будете щось рахувати, мабуть, в задачах.
Марина Александровна, а что если они лежат не на одном диаметре, вот в разные стороны?
Сподіваюсь. Да. А как они... А,
То есть, э, то есть они не на од- на не на одной прямой, то есть если соединить, то там не будет прямого угла между началами с- скоростей.
зро- То придется розкладати швидкості таким чином, щоб в тебе е, була одна нап- направляюча вдоль, вздовж, це буде у тебе нормальна с- складова, а інша буде е, додатна по дотичній до траєкторії. І там буде набагато складніше, але над вами так поки що не буде ніхто. Вот. З вами будуть гуманні. Давайте наз- назвемо це так. Добре. Все, на цьому я теж завершую запис, тому що далі ми пішли працювати, працювати, працювати. Нам є що робити.